Так, дівчатка, пройшло десь біля годинки. Я вже й суп зварила, і пообідала з фрикадельками. Тепер мені пишуть дівчата, люблять, коли тісто здувати. Це ваші поради, дівчата. А тепер викладаю його на поверхню. Кульки я буду робити десь як таке не дуже велике куряче яйце. Це в мене будуть пиріжки і в сковорідці, і будуть жарені в духовці, тобто печені в духовці. От. Ось так я роблю кульки. Зробила я 24 кульки. Ось так. Хай вони трішки в мене полежать. Тим часом я покришила 2 яблука. Ось так я піджарила 2 яблука. Покришила, кинула на сковорідку 2 ложки цукру. Ось такі в мене гарне так закарамелізоване яблучко. От. Хай це все полежить, я підготуюся. Так, тепер, дівчатка, що? Половину я роблю з квасолею. Ось квасоля моя. Вірніше, квасоля з овочами. Так. Можна робити з капустою, з картоплею, з горохом, з повидлом, з згущеним молоком вареним. В кого що є, те й кладіть, за сир не забувайтеся. Все буде смачно. Звичайні пиріжки, дівчата. Бажано зліплювати, щоб не розклеювалось та і все. Ось так. І відкладаю відпочивати. І так далі роблю. Це дуже легко. Так же само я роблю і з яблуками. А ви ж уже в кого що є кладіть. Хто що любить, все буде смачно. Але бажано складати окремо, щоб не переплутати, як і з чим. І так далі. Головне бажання, все буде добре. Половину я поклала на деко, тобто на жару. Це в мене так, в нас жаровня, кажуть. А от хай підходять і грію духовку на 180-190 градусів. А ці, що в сковорідці, хай підходять тут прямо. І теж, як підійдуть, будемо жарити. Вчора я робила марципани. Ну, марципани в мене це як, ще з дитинства. Ну, ми так нас називали. Оці рогаліки маленькі, я не можу їх круасанами назвати. Бо того, що круасани, то круасани. А і рогаліками не назвеш, бо рогалік у нас великий повинен бути. Марципани, назвала марципан. Тисячі людей дивилося, ніхто не пише. Там декілька написав. Марципан це Пудра із горішками. Ну, то хай буде пудра з горішками. Ну, в мене таке розуміння. Ви ж бачите, що я ж не пудру робила, а тісто, з тістом працювала. Значить, це марципани. А ще макарони, оце є нове слово, це в нас. Я перший раз почула макарони на Мастер-шеф. Я завжди думала, макарони – це макаронний виріб, тобто вермишельовий, така довга вермишель з дирочками. Це я думала, що це макарони. Та й взагалі вироби, ну, вермишельові вироби це макарони. А потім я зрозуміла, що макарони – це ще якесь там печиво. До речі, воно мені зовсім не сподобалося. Печиво таке кругленьке із начинкою. Так що, дівчата, ви ж бачите, що я ліплю. Не таке, то й не таке. Я показую так з добротою, в серці, з душею, і все буде добре. Дівчатка, духовка нагрілась, пиріжки мої підійшли. Ось там, бачите, я надрізики поробила. То я так позначила. Можна взагалі-то, щоб розуміти, де які, то потрусити можна маком, можна кунжутом, можна все, що завгодно можна. Ставлю випікати десь 20 хвилин при температурі не менше, ніж 180 градусів. Так, а ці теж наливаю в сковорідку звичайну олії десь так на палець, а може й менше. Буду обжарювати. Ось так у мене, дівчатка, вони жаряться під кришкою, щоб не були сирі. Так, а це вже пиріжки готові, ті, що в духовці. Дівчатка, і напекла, і нажарила. Це жарені. От, а це печені. Ось такі. Тісто універсальне, суперове, ніколи не бійтеся, замісили, чи то жарите, чи то печете. Будь ласка, начинку любу накладайте, і все буде добре. Вам цікаво такі? Цей теж гарний. З повидлом, дівчата. Люблю жарення. Зараз будуть писати, хватить жрать, на камеру не влазиш. Дівчата, влізу. Головне не вага. Головне, як я її ношу. З задоволенням. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!